Далі до нашого ефіру долучається один з найтитулованіших американських військових сьогодення, глибокий аналітик, один з найавторитетніших коментаторів російсько-української війни. Зараз із нами ексклюзивно на прямому зв'язку Бен Ходжес, генерал-лейтенант армії Сполучених Штатів Америки у відставці, колишній командувач сухопутних сил Сполучених Штатів Америки в Європі. General, thank you for joining us. Good evening.
Генерале, дякую, що приєдналися до нас. Доброго вечора.
Thank you for the privilege.
Дякую, що запросили.
Let me start with the recent article published in The Hill and signed by 19 diplomats and generals.
Дозвольте почати з нещодавньої статті у виданні The Hill за підписами 19 дипломатів та генералів, серед яких і ваш підпис.
Your signature is among them. I'm quoting. So, Ukraine needs long-range fires to disrupt the Russian offensive, including Russian resupply, fuel and ammunition stocks.
Цитую. Україні потрібна далекобійна артилерія, щоб перешкодити російському наступу, включно з російськими запасами палива та боєприпасів.
That means that US should send ATACMS munitions fired by HIMARS with the 300 kilometers range necessary to strike Russian military targets anywhere in Ukraine, including occupied Crimea, unquote.
Це означає, що США повинна відправити, надіслати боєприпаси «Атакамс», якими стріляють системи «Хаймарс», з радіусом дії до 300 кілометрів, необхідними для ураження російських військових цілей в Україні, включно з окупованим Кримом.
So could you explain how it may help and may it be a game changer?
Чи не могли ви пояснити, як це може змінити ситуацію?
So thank you for the question.
Дякую за запитання.
Of course, what causes the most damage in Ukraine are Russian artillery and rockets and Russian cruise missiles that are launched from aircraft or from the Black Sea Fleet.
Звісно ж, те, що робить найбільшу шкоду в Росії, це російська артилерія і ракети, і російські крилаті ракети, які запускаються з літаків чи з флоту у Чорному морі.
So Ukraine needs the ability to be able to hit those targets before they can kill more innocent Ukrainian civilians.
Тож Україна потребує здатності вражати ці цілі, перш ніж вони можуть вбити більше безневинних українських цивільних.
It's also important to set the conditions for the eventual Ukrainian counterattack to destroy Russian logistics so that they cannot respond.
Тому так важливо створити такі умови, щоб Україна, зрештою, могла провести контрнаступ. І для цього потрібно знищити російську логістику, щоб вони не могли відреагувати.
And so that's why I think that the priority, what I hear from my Ukrainian friends, the priority is long-range precision fires with the kind of range that we're talking about.
І ось чому я думаю, що пріоритет, що я чую від моїх українських друзів, це далекобійні високоточні системи, про які ми говоримо.
That is something that we should be providing in big quantity, not small quantities, big quantity.
Це те, що ми можемо надати у великій кількості, не у малій кількості, у великій кількості.
So you definitely know the official position that the Biden administration has been reluctant to take such decisive steps for fear of provoking Russia or, as Jake Sullivan recently said, to avoid World War III.
Ви, певно, знаєте офіційну позицію, що адміністрація Байдена не хотіла вживати таких заходів, бо боялася спровокувати Росію, або, як сказав недавно Джейк Салліван, щоб уникнути Третьої світової війни.
Can you comment on that?
Чи можете ви це прокоментувати?
Yeah, I think the Biden administration has done a very good job on all of this, except for that part.
Я думаю, що адміністрація Байдена зробила дуже гарну роботу в усіх цих питаннях, за винятком оцієї частини.
I think the administration is wrong.
Я думаю, що адміністрація тут не права.
I do not believe that anything that we do will provoke Russia, because Russia cannot do anything else.
Я не вважаю, що все, що ми робимо, може спровокувати Росію. Бо Росія більше вже нічого не може зробити.
They can only continue to shoot artillery and kill innocent people.
Вона може продовжувати стріляти, вести артилерійський вогонь і нищити безневинних людей.
They do not have the ability to launch a new offensive.
Вона не має здатності розпочати новий наступ.
So everything that they do now, the next step would be to use a nuclear Weapon.
Все, що вони роблять зараз, наступний крок – Це використання ядерної зброї.
And I think this is very unlikely.
Я не думаю, що це ймовірно.
To use a nuclear weapon in Ukraine would give Russia zero advantage.
Використання ядерної зброї в Україні дасть Росії нульову перевагу.
It would not help their case at all.
Вона не допоможе їхнім задачам.
And it would also make it, I think, impossible for the United States or the UK not to become directly involved.
І я не думаю, що Америка чи Британія не можуть прямо залучитись до цього.
And that would be a disaster for Russia.
Це для Росії буде катастрофа.
And while I do believe that President Putin is evil, I don't believe he is suicidal.
Я вірю, що президент Путін, ну, це зло. Але я не вірю, що це зло, яке схильне до самовбивства.
And I don't think that he or the 70 oligarchs that keep him in power are really willing to take that next step.
Він чи 70 олігархів, які тримають його при владі, насправді
So that's why I think the administration is wrong to be worried about escalation, because I don't think it's going to happen.
не хочуть зробити цей наступний крок. Тому я думаю, що адміністрація не права, коли переживає щодо ескалації, бо я не думаю, що це станеться.
A question that our viewers would like you to ask.
Питання, яке хотіли поставити наші глядачі.
You have said several times that by the end of the year, the Ukrainian army may be capable of launching a counteroffensive operation.
Ви кілька разів говорили, що до кінця року українська армія буде здатна розпочати контрнаступ.
And this is really what those who are watching us now want to be so desperately.
І це справді те, що ті, хто нас зараз дивляться, тобто вони дуже цього хочуть.
From your point of view, what is needed for this?
З вашої точки зору, що для цього потрібно?
And more weapons, and that's all?
Лише більше зброї.
Or do you expect that Russia will simply be exhausted?
І чи ви очікуєте, що Росія просто виснажиться?
So I do believe that the Russian logistics system is exhausted.
Я справді вірю, що російська система логістики вже виснажена.
<clears throat> They cannot do any more.
Вони більше нічого не можуть тут робити.
The sanctions are having effect.
Санкції діють.
The Ukrainian armed forces have done such a terrific job destroying Russian artillery, or excuse me, ammunition storage sites.
Українські збройні сили зробили чудову роботу, знищуючи російські
The attacks in Crimea just the last few days have demonstrated how vulnerable Russia's logistics are.
запаси, склади боєприпасів у Криму протягом кількох недавніх днів і показали, наскільки вразливою російська логістика.
So I think that the Russians have what Clausewitz would say, they have culminated.
Щоб сказав би Клаузевіц,
No more offensive potential.
у них немає наступального потенціалу.
And I do believe that the Ukrainian general staff is doing a good job protecting information.
І я справді вірю, що український генштаб робить гарну роботу, захищаючи інформацію.
We should not know when Ukraine will launch a counterattack.
Ми не знаємо, коли
That's not something that should be available to the public.
Україна розпочне контрнаступ. Це не потрібно повідомляти публічно.
I think that the general staff is probably doing everything they can to destroy Russian artillery, destroy Russian air defense, to disrupt Russian communications, to set the conditions that when they do attack, Russia could not successfully defend it.
Я думаю, що Генштаб робить все, що може, щоб знищити російську артилерію, знищити протиповітряну оборону, зруйнувати комунікації, створити умови, що коли справді почнеться контрнаступ, Росія не зможе вести успішну оборону.
And I like what Mayor Klitschko said.
І як сказав мер Кличко, коли ви
You know, if you're in a fight, you don't tell the opponent where you're going to be.
в бою, ви не кажете опоненту, де ти будеш.
So part of this, of course, is the Russians should be very worried right now.
І частина цього, звісно ж, що те, про що Росія зараз мала б турбуватися, це що
The Russians should be guessing what is going to happen next.
The Pentagon recently stated that since the beginning of this war, Russia has already lost from 70 to 80,000 people.
станеться далі. Пентагон нещодавно заявив, що з початку війни Росія вже втратила від 70 до 80 тисяч військових.
That's your assessment. How critical is this damage?
Яка ваша оцінка?
And what about the numbers of military equipment and arms Russia lost already?
Наскільки критичними є ці втрати? І скільки військового обладнання Росія втратила?
So this is an important number, and the fact that the Pentagon accepts this Number, I think, is significant.
Це важлива цифра. Пентагон визнає цю цифру. І я думаю, що це має велике значення.
<clears throat> Look, I'm always a little bit suspicious of numbers because it's impossible to know exactly how many enemy soldiers have been killed.
Розумієте? Я завжди підозріло ставлюся до цих цифр, тому що не можна точно встановити, скільки ворожих солдатів було вбито.
My experience in Iraq and Afghanistan was the same thing.
З мого досвіду в Іраку і Афганістані було те саме, бо є тенденція перебільшувати ці цифри.
There was a tendency to exaggerate the numbers. But if the Pentagon agrees with that particular number, I think that's important.
Але якщо Пентагон погоджується саме з цими цифрами, я думаю, що це важливо.
Secondly, a lot of officers, not just generals, but officers of Russian Federation forces have been killed.
По-друге, багато офіцерів, не тільки генералів, а офіцерів сил Російської Федерації були вбиті.
This is important because the Russian system is so centralized that the officer directs everything.
Це важливо, тому що російська система, вона настільки централізована.
And so when you have officers are killed and you have untrained Russian soldiers, it really degrades their ability to be able to fight.
Офіцери керують всім. І коли ви вбили офіцерів і залишилися ненатреновані російські солдати, це справді деградує їхню здатність вести бойові дії.
So the type of casualties are important also, not just the number, but the type.
Це ті жертви, тобто важливо не тільки цифри, але й тип, хто саме, які саме втрати.
And the third point I would make is that Russia has a much worse personnel problem than Ukraine.
Про що я хочу сказати, що в Росії значно гірша проблема з військовим персоналом, ніж в Україні.
Ukraine has millions of women and men who are fit, who are military age, who can be trained in the military, and they have demonstrated they are willing to stay and defend their country.
В Україні мільйони чоловіків і жінок, які можуть бути натреновані як військові, і вони демонстрували своє бажання захищати свою країну.
Nobody wants to be in the Russian army.
Але в російській армії ніхто не хоче бути.
Nobody wants to be a part of the occupation force.
Ніхто не хоче бути частиною окупаційних сил.
And of course, the Kremlin is getting most of their soldiers from ethnic minorities.
Кремль отримує більше своїх солдат від етнічних меншостей.
They don't even recruit from Moscow and St. Petersburg because they don't want to have funerals in Moscow and St.
Вони не ведуть призов з Москви чи Санкт-Петербурга, тому що там
Petersburg. So that's why they are in such a difficult manpower problem.
цих солдатів будуть ховати, і їм дуже складно.
And I don't think that they could sustain what they're doing.
У них проблема з живою силою. І я не думаю, що вони можуть далі дотримуватись того, що вони роблять.
I watched the video the other day, like all of your viewers, of the attack on the airfield in Saki in Crimea.
Я бачив відео атаки на авіабазі в Саках.
And I saw all the thousands of Russians who were there on holidays in Crimea.
І я бачив тисячі росіян, які там були, відпочивали, і було цікаво, скільки людей.
And it was interesting how many people I saw that looked young, fit, but none of them were in the army.
Але ніхто з них, тобто там багато молодих людей, але в армії їх немає в армії.
And after Crimea, that airfield was attacked, none of them went to join, said, please let me join the army.
І після цього удару ніхто з них не сказав: давайте я піду до армії, але навпаки, вони виїхали з Криму і так швидко, як тільки могли, поки через Керченський міст.
They all drove out of Crimea as fast as they could, trying to get over that Kerch Bridge. So I think this is another indicator that Russia is very, very close to a collapse now.
Я думаю, що це ще один індикатор, що Росія дуже-дуже близька до колапсу.
In the article published by The Hills, which I mentioned already, there is another message.
У статті, яку опублікувала видання The Hill, про яку я згадала раніше,
Ukraine needs more short and medium-range air defense to counter Russian air and missile attacks.
є така згадка, що Україні потрібно більше протиповітряних засобів для протидії російським повітряним ракетним атакам.
Do I understand correctly that we are discussing the urgent need to protect our cities, to give children the opportunity to go to school?
Чи правильно я розумію, що ми обговорюємо нагальну потребу захистити наші міста, дати дітям можливість піти до школи?
And also, is it really possible to obtain and deploy so many air defense systems in a short time?
І чи справді за короткий час можна отримати і розгорнути таку кількість протиповітряних систем?
Yeah, this is going to be very difficult.
Це буде дуже складно.
We do not Have enough air and missile defense systems to protect even what we have in Europe already.
У нас недостатньо таких систем протиповітряних і протиракетних, навіть для захисту того, що в нас є в Європі.
We're very, very,
У нас дуже, дуже мало їх у вимірі наших власних здатностей.
very small in terms of our own capabilities to protect U.S., German, Polish, Lithuanian, and so on.
Сполучені Штати, Німеччина, Польща і таке інше.
So this is a problem.
Це проблема.
And of course, as we have seen that Russia will use cruise missiles to kill innocent people, we realize that the requirement is for more than just protecting airports and seaports.
І, звісно ж, як ми бачили, Росія використовує крилаті ракети для вбивства безневинних людей. Ми розуміємо, що потрібно більше, вимога більша, ніж просто захищати аеропорти.
It's also for protecting civilians.
Потрібно захищати ще й цивільних.
So this is going to be a problem.
Це проблема.
And this is why I think
І ось чому я думаю, що це ще одна причина, що Україна
it's another reason why Ukraine should have the ability to hit airfields from which Russian aircraft can take off and deliver cruise missiles, even if those are in Russia.
має мати здатність вражати російські авіабази, з яких Росія відправляє літаки, які стріляють потім крилатими ракетами.
Speaking to Margaret Brennan on CBS Face to the Nation, you already told, let me quote, Russia will not have the ability to conduct any further offensive operations.
Коли ви говорили з Маргарет Бреннан на телеканалі CBS в програмі Face to the Nation, ви сказали, і цитую, «Росія не зможе проводити потім наступні наступальні
Do you still believe so?
Yeah, absolutely.
операції». Ви ще так вірите?
They don't have the logistics required.
Абсолютно. У них нема логістики, необхідної для цього.
Ukrainian defenses are too strong.
Українські сили оборони занадто сильні.
We already see a reduction in the ability of Russia's artillery and rocket fire.
Ми вже бачили їхнє зменшення здатності вести артилерійський ракетний вогонь.
The Russian Air Force does not want to fly in Ukraine, and the Russian Navy is hiding behind Crimea.
Російські повітряні сили вже не літають на територію України, і російський флот ховається за Кримом, за півостровом Крим.
So I don't see it. I could be wrong. I mean, we'll know in a few weeks, but I just don't see the potential for Russian forces to launch a major attack that would have any effect.
Я може помиляюся, але я не бачу, ну, ми побачимо через кілька тижнів, але я не бачу потенціалу російських сил розпочати новий наступ, який матиме ефект.
Of course, they are still killing people. Of course, they're still fighting.
Звісно, вони вбивають людей, звісно, вони ще ведуть війну, можуть бути локальні тактичні успіхи.
There may be some local tactical successes, but I just don't see the potential for a major Russian offensive anymore.
Але я не бачу потенціалу великого російського наступу. Більше не бачу.
Talking about Crimea, there have been many talks lately that Ukraine should strike at the Crimean Bridge, which would be a massive loss for Russia, even worse than the sinking of Moskva cruiser.
Якщо говорити про Крим, було багато розмов, що Україні потрібно завдати удар по Кримському мосту, що було б величезною втратою для Росії, навіть гіршою, ніж потоплення крейсера «Москва».
From a military point of view, do you also support this idea, and do you advise Ukraine to make such a step?
З військової точки зору, чи ви підтримуєте цю ідею? І чи ви радили б Україні зробити такий крок?
I think the general staff, the Ukrainian general staff is very smart.
Я думаю, що Генштаб, український Генштаб дуже розумний.
They know what their capabilities are.
Вони знають, що вони можуть зробити, які в них здатності, вони знають, які в них ресурси.
They know what their resources are. And I would imagine that they have done the calculation of what would be required to be able to destroy that bridge, what would be the benefit.
І я думаю, що вони вже прорахували, що для цього потрібно. Що потрібно для того, щоб знищити цей міст, які будуть з цього вигоди.
And they have to decide, is it more Benefit to destroy that bridge or to destroy airfields and to destroy headquarters.
І І треба визначити, чи більше вигоди в тому, щоб знищити цей міст, чи щоб знищити авіабази або штаби.
Of course, for me personally, I would love to see that bridge destroyed, especially the railroad bridge,
Звісно ж, особисто для мене, я був би в захваті від того побачити, як цей міст
As many
so that they cannot.
знищений, особливо залізничного його якби компоненту.
Ukrainians also.
But it would take, I think it would probably take a lot of resources
Так само багато українців були б раді, але я думаю, що на це потрібно знадобилося багато ресурсів.
to destroy that bridge. And so the general staff has to make a decision.
І Генштаб повинен ухвалити рішення.
Is that the best use of the resources?
Чи це найкраще використання цих ресурсів, чи це буде найкращий ефект від цих ресурсів для України?
Will I get the best effect for Ukraine?
Let me be straight. What exactly should happen for Moscow's surrender?
Скажу прямо, що має статися, щоб Москва капітулювала?
And may the Kremlin's decision to give up the occupied territories be achieved through sanctions and economic pressure?
І чи можна, щоб рішення Кремля про відмову від окупованих територій було досягнуто через санкції, чи Україні може перемогти на полі бою?
Or Ukraine should win on the battlefield and it's the only way?
Yeah, I think it's going to take both, actually.
Я думаю, що потрібно і те, і те.
Ukraine
Україна повинна бути успішна на бойовищі, російська військова сила повинна бути знищена на полі бою.
has to be successful on the battlefield. The Russian military has to be destroyed on the battlefield. They have to be pushed back this year.
Їх треба відкинути.
This year, I believe they will push Russian forces back to the 23 February line by the end of this year.
Цього року я вірю, що їх відкинуть до лінії на станом на 23 лютого.
That they have the potential to do that.
Я думаю, що до кінця року це буде зроблено, і потенціал для цього є.
I think it will take longer for Crimea because that's going to be a more difficult challenge, but it also is possible.
Я думаю, що з Кримом буде це займе довше, бо це буде складніший виклик, але це також можливо.
At the same time, the West has to continue with sanctions.
У той же час Захід повинен продовжувати санкції.
Those have to continue.
Вони мають тривати.
You know, if you're a doctor and you have a patient who is sick and you give them antibiotics, just because the patient feels better, you don't stop the antibiotics.
Якщо ви доктор, лікар, і у вас є пацієнт, який хворіє, і ви дали йому антибіотики, тільки через те, що пацієнту стало краще, ви не припиняйте давати антибіотики, ви їх продовжите йому призначати.
You continue the antibiotics all the way. So just because Russia says, okay, we're ready to negotiate, we don't stop the sanctions.
І тому що Росія каже, лише тому, що Росія скаже, ой, ми будемо вести переговори, не треба зупиняти санкції.
The sanctions have to be continued until the disease is completely gone.
Вони мають тривати, аж поки хвороба повністю зникне.
And so I think we should be thinking about years from now, these sanctions.
Нам потрібно думати про роки, роки санкцій.
I love it that Aeroflot is having to take parts off of all their airplanes because they cannot get parts even for their airliners.
І я радий, що Аерофлот повинен розбирати свої літаки, тому що вони більше не можуть отримувати запчастини для своїх літаків.
These sanctions will have an effect.
Санкції мають ефект.
So, my last question, there is a lot of concern that Russia may try to turn this war into a frozen conflict, such as we have seen for 7 years in the Donbass.
І моє останнє питання. Є велика стурбованість, що Росія може спробувати перетворити цю війну на заморожений конфлікт, такий, як ми бачили вже 7 років на Донбасі.
What's your advice on how to avoid this?
Яка ваша порада? Як цього уникнути?
And as you already told in one of the interviews, that the cold phase of the war is beneficial only to Russia.
І, як ви вже сказали в одному інтерв'ю, холодна фаза війни вигідна тільки Росії.
Yeah, that's exactly right. And I still believe that.
Саме так.
I mean, think about 2008, Georgia, the invasion of Georgia.
Так я вважаю. Я думаю, треба подумати про 2008 рік вторгнення в Грузію.
You still have Russian soldiers in South Ossetia and Abkhazia, even though they said they would leave.
І там і досі російські солдати з Південній Осетії і Абхазії.
They're still there.
Хоча вони говорили, що вони звідти підуть, але вони все ще там.
And so nobody should think for 1 minute that Russia will live up to any agreement that they make.
І ніхто не повинен жодної хвилини думати про те, що Росія буде виконувати підписані нею угоди.
I think President Zelensky is correct.
Я думаю, що президент Зеленський правий, український народ правий.
And I think the Ukrainian people are correct. They should not accept any ceasefire that gives Up Ukrainian territory because the Russians will never leave unless they are defeated.
Не можна Приймати будь-яке припинення вогню, поки українська територія не звільнена, бо Росія ніколи звідти не піде, поки вона не зазнає поразки.
So, thank you for this conversation.
Дуже дякую за цю розмову.
I deeply appreciate your time, sir, and have a nice day.
Я глибоко ціную дякую вам за ваш час і гарного вам дня.
Thank you. The job you're doing is really important, so please keep that up.
Ви робите важливу справу, продовжуйте це робити.
Thank you for your support.
Дякую за підтримку.